Бандитів у зоні не люблять, але навіть серед них траплялися ті, кого можна було поважати. Барій давно оселився на аномальній території і вважав її своїм домом. Спочатку він займався рекетом, але, на відміну від багатьох своїх колег, швидко зрозумів – у зоні не варто нагліти. З часом Барій зібрав свою бригаду і пішов на північ. Там вони брали зі сталкерів відсоток за прохід через свою територію, а іноді працювали провідниками чи охороною. Сталкерам це не дуже подобалося, але, прямуючи на північ зони, вони воліли віддати частину хабара Барію, ніж ризикувати життям із безпринципними бандитами на інших маршрутах. Такий порядок влаштовував усіх, але зона нестабільна. Під час чергового переділу території Барія та його бригаду знищили найманці.